Шановні майстри, сьогодні хочу розповісти про широченний асортимент техніки Proxxon. Це міні-болгарки, мініатюрний інструмент, гравери від торгової маркою Proxxon. Чому мені вона одразу е, подобається? Тому що вона перша на ринку з'явилася з точки зору, як майстри-пліточники купляють для своїх делікатних робіт, там віконце і все таке інше. Їх найбільше, по ним найбільший досвід. Але майстри-пліточники застосовують тільки ось такі мережеві або акумуляторні кутові шліфмашини, які їм зручно. До них тут є купа насадок, це ми окремо розповімо. Але на цьому Proxxon тільки починається. У нього, в принципі, взагалі величезний асортимент і міні-дрилі, зовсім маленькі, трошки потужніші, кутові, про які я казав, шліфмашини кутові для металу, для обробки металу, реноватори, міні-реноватори. Подивіться, яка це чудо, маленький, зручний. Є полірувальні ось такі машини, є стрічкові і ще величезний асортимент самих міні таких інструментів і до них величезний асортимент витратних матеріалів. Що їх об'єднує? Вони всі, в тому числі акумулятори, виробляються в Європі, в Німеччині, в Нідерландах, не тільки самі гравера, а й витратні матеріали. Що ще їх об'єднує? Вони всі офіційні, всі офіційно постачаються. Ви, якщо ви продавець, ви можете повісити її в магазині, на них є наліпки спеціальні, бо у нас же без такої наліпки рахується, що це неправильний інструмент, хоч він і продається в всьому світі. На них є інструкції, зауважте, українською мовою. На них є гарантійні талони від офіційного постачальника з офіційною гарантією. Гарантія надається на заводські дефекти. Пам'ятайте відразу, що це делікатний інструмент, і, ну, відповідно треба виконувати роботи, які він розрахований. Так, тепер почнемо з самого маленького, самого недорогого. Це ось така дрилька. У них, в принципі, у всіх однакові двигуни. Двигуни розраховані на сто ват під навантаженням.
Ця дрилька комплектується патроном кулачковим. Хоч тут і кулачковий патрон, я зараз зверну увагу, бачите, наступна більш потужна, тут уже цанговий патрон, але вони взаємозамінні. Сюди ж можна поставити цанги, а цей же патрон можна поставити на любу, на любий гравер. Перед тим, як продовжити, хочу сказати, якщо ви бачите росіянина, відразу посилайте його на, за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. Росіяни – це окупанти і вбивці. Тому, якщо ви українець, треба донатити, щоб вигнати росіян з нашої країни. Якщо ви європейці, не спілкуйтесь з росіянами. Ще раз повторюю, Росія – це країна-терорист. Давайте її включимо, щоб ви побачили, як же вона працює. Е, наскільки відцентрований цей кулачковий патрон. Так, включення дуже зручне. Хе, можна включати і мізинчиками виключати. Ну, можливо, це і плюс, і мінус можна задіти, коли ви працюєте, але ви працюєте ось посадочне місце, тут є відстань. Так, включили. Дуже тихенько працює. Подивіться, тут ніяких вібрацій немає. Тут дуже якісно, він не бовтається, цей стрижень. Регулювання обертів. Немає ніде ніяких провалів. Відповідно, від п'яти тисяч обертів до двадцяти двох тисяч. Ну, як на мене, дуже зручно в руці. Обрезиновий корпус, металева вставка, яка стягує дві половинки. І, звісно, дуже зручно і просто фіксація, зручно і просто міняти е, стрижні. Стрижні йдуть е, діаметр дві цілих тридцять п'ять міліметра, е, щоб ви підбирали. Але в комплектах кругом йдуть, ну, якщо кулачковий патрон, він розрахований на великі, на різні діаметри, а якщо ви хочете якісь суперделікатні роботи, то є ось такі цанги. Так, тепер я розповідаю про цанги. Тут е, цанги зроблені, подивіться на цангу, зроблена з інструментальної сталі. Вона є три розрізи. Це дуже складно виконувати, вони довгі, бачите, але це забезпечує найвищу якість і найменше вібрації. Так, тепер я показую, цанги бувають ще з кольорових металів. Це, наприклад, як у помагатора китайського. Бачите, розрізи набагато менші і взагалі цанги менше. Так, дремель, подивіться, з кольорового, з якогось алюмінієвої. Цанга чотири має прорізи, це гірше по центруванню. І, наприклад, якщо ми візьмемо Старк китайця, То також кольоровий якийсь метал незрозумілий і чотири розрізи. Тому дуже важливо, що їх шість. Зараз скажу, які діаметри. А тут написано, які діаметри. Діаметри в них один міліметр, півтора міліметра, два міліметра, два і чотири, три міліметри і три і два. Ці діаметри підходять для більшості стрижнів, не тільки які йдуть в комплекті, а можна якісь застосовувати, е, ну, не, не профільне. Наприклад, ось такі е, площадки для черепашок, або ось такий дістарівський диск е, також можна застосовувати на ту цангу, яка йде в комплекті. І це дуже важливо. Так, це я розповів, чому так тихо вони працюють. Тому що тут стоять постійні магніти, е, і це добивається такої тиші. Електронне регулювання зроблено так, що крутний момент у всьому діапазоні виробник каже, що він не просідає. І це дуже добре, ви ж знаєте. Кажуть, що чим більше оберти, тим він потужніше. А тут виробник декларує, що по всьому діапазоні від п'яти тисяч до двадцяти двох тисяч крутний момент буде однаковий. Але все ж таки я рекомендую не зловживати маленькими обертами. Ця, цей гравер в основному служить для якихось дуже делікатних робіт, для того, щоб натискати зверху вниз і невеличке навантаження в бок. А наступний йде, тут уже стоять більше підшипників, і він уже сприймає бокове навантаження, і його ж можна використовувати як фрезер для виконання фрезерних робіт. Тут є, бачите, кріплення спеціальне двадцять міліметрів. Ви можете поставити його на якийсь станок, в якесь кріплення і використовувати, ну, з якимось кріпленням. В принципі, воно те саме, тільки він із-за того, що тут, крім того, що е, підшипники розміщаються в алюмінієвому корпусі. І тут, виходить, є спеціальний алюмінієвий корпус для міцності. І тому він коштує і дорожче, але він розрахований на більше бокові навантаження. Ну, кому це треба, відповідно. Тепер переходимо до всім відомим кутовим граверам, які бувають як е, у всіх граверів, в принципі, тут стоїть стоватний двигун. Е, ось, але в акумуляторних двигунах, е, в акумуляторних граверах двигуни трохи потужності, трохи більш потужні, не тільки е, по характеристикам, а й по відчуттям, коли майстри працюють. Як це визначається? Тому що він менше просідає. Складається враження, що в акумуляторних е, кутових граверах є функція підтримки постійних обертів. На самом деле його немає, але таке враження є. Тому він не просідає так, як мережевий. А це дуже важливо. Якщо просідає, то, будь ласка, Припиняйте роботу, якось менше давайте навантаження на шліфмашину. Е, вони, подивіться, кутові. Чому вони мені подобаються? Дивіться, як класно, як зручно він сидить в руці. Приємний обрезиновий корпус. Дивіться на Китай. Я просто для порівняння вам дам, щоб ви розуміли, чим вони відрізняються. Ось помагатор. Він також користується попитом у майстрів, але по зручності для якихось делікатних робіт, ну тут навіть і близько вони не конкуренти китайці. Але китайці, на жаль, на жаль, вони ростуть, вони підвищують якість. Тому, але ж, ви ж розумієте, що Європа то ближче до нас, Європа нам допомагає, тому я завжди раджу купляти все ж таки європейські. Ну і воно, воно завжди більш якісне. Так, для майстрів-плиточників. Дивіться, коли ви працюєте, звісно, вам треба застосовувати е, різні витратні матеріали. Сам найкращий витратний матеріал для різу по прямій є диск. Дістарівський батерфляй. Е, я рекомендую, вони працюють тільки з подачі води в зону різу, але я особисто рекомендую застосовувати не подачу води, як бачите, тут організовано в зону різу, а все ж таки працювати через вологу мочалочку. Вода не буде попадати, менше буде попадати всередину граверу і більше він прослужить. Рекомендую обов'язково купляти ось такі кожухи. Чому такі кожухи? У них дві функції. Перша функція. Оці диски батерфляї, вони, якщо є якийсь удар, вони розлітаються на друзки е, по всім сторонам. Тому треба обов'язково працювати з окулярами. І, звісно, кожух також вас вбереже. Додатковий оцей захист, він все ж таки, бачите, тут підшипники, ось їх, їх видно. Цей захист додатково забезпечить захист від потрапляння води всередину в редуктор. Тому їх треба обов'язково застосовувати. Відразу хочу розповісти про витратні матеріали для цієї групи інструментів, про яку розповів. Рідні проксоновські диски, які йдуть в комплекті, які також застосовують майстри для різу, це двадцять вісім вісімсот сорок шість і трошки дешевше двадцять вісім шістсот сорок два. Е, у, у різних, у всіх різний до, досвід по роботі, але десь біля двох-трьох метрів цей диск може порізати. Але найбільше його застосування оцього диску для того, щоб вирівнювати плитку або підшліфовувати плитку. Ось ви поклали плитку, а тут нуль цілих одна десята міліметра, нуль цілих дві десятих міліметра вона кудись посунута. І це видно тільки на стиці, на цьому стику. І тому у нас же замовники прийдуть, вони ж з штангенциркулем ходять, вимірюють.
Тому, щоб не видно було, щоб не було поводу замовнику придратися, майстри беруть, ставлять саме оцей диск і вирівнюють на з'єднанні плитку. Як на мене, вона, кажуть, дуже гарно працює. Звісно, є витратні матеріали для іншої мети. Тут для різу метала, ось такі малюсінькі, десь самі делікатні роботи, ось також для металу різу. І для це, я так розумію, по пластику і деревини, ось зовсім щось малюсіньке. Ну, це специфічне, я, я ж про, по плитці, але асортимент – це частина асортимента, а на самому ділі він значно більший. Звісно, є каталог Проксона, є сайти, буде посилання на сайт виробника, я, <clears throat> щоб ви там могли вивчити додатково, що ну, постачається. Наступна цікава машина, яка мені дуже подобається і яку я хочу, скажімо так, трошки модернізувати, це е, ось така кутовий гравер для роботи по металу. Е, дивіться, тут посадочне місце, ось отий кружочок, е, одна ціла вісім десятих міліметра кругом стоїть. Е, і всі вони працюють через стрижні, різні стрижні, бачите, вони є в комплекті. І, в принципі, вони ставляться і на прямі гравера, і на кутові гравера. А тут же можна ставити безпосередньо на вісь. І диск абразивний е, по металу, і диск по кераміці, по бетону, але він, бачите, доволі агресивний. Е, тут посадочне місце дев'ять і шість міліметра і диски тут п'ятдесят міліметрів. Ну, як на мене, п'ятдесятиміліметрові диски, вони, ну, заважкі для такої делікатної техніки. Вони для більш м'яких якихось матеріалів. А для кераміки, керамограніта я би застосовував диски не більше, ніж тридцять вісім сорок міліметрів в діаметрі. Так ось, що тут можна, які насадки можна, подивіться, давайте включимо. Акумуляторна техніка, бачите, у неї немає окремої кнопки е, пуска, а, а відразу є е, кнопка, яка і, і, і запуск, і регулювання обертів. Чому це добре? А ось на такій шині. Чому добре? Коли ви ставите, наприклад, черепашку, дивіться, вона яка потужна, велика. Якщо у вас випадково стоїть, стоять тут максимальні оберти, <clears throat> її просто згинає цей шток. І може бути аварія, може воно розлетітися і в очі. Тут же такого немає, ви потихеньку включаєте, і воно набирає оберти. Оберти такі самі від Так, ну не такі самі. Тут шістнадцять тисяч обертів, в прямій двадцять дві тисячі обертів. Тут двадцять дві в прямій видають оберти, а кутові, тому що тут же є редуктор, то вони видають шістнадцять, від п'яти до шістнадцяти тисяч обертів. Тут уже встроєний захист, його можна повертати, відпускаючи ці болти, можна його повертати. Бачите, він повертається. Насадки застосовуються, ну, витратні матеріали дуже багато. Подивіться, ось такі тоненькі диски. Я б сказав, що його, їм можна і керамограніт різати, ну п'ятдесят міліметрів, як на мене, за, ну, важкуватий. Е, ось такі вони, бачите, абразив такий, це вакуумне спікання, товстий, ну, для керамограніту. Не тільки керамогранітом живуть люди, повірте. Вони люди живуть і деревом, і пластиком, і бетоном, і різними, різними матеріалами. Тут же є можливість поставити, це абразивні диски, комплект для різу метала. Тут сюди ж можна поставити насадку, щоб поставити сюди черепашку. Дуже є цікавий інструмент, на яких, бачите, ось шліфовочні можна ставити, абразивний є, і причому йде в комплекті. За ним майбутнє. Хочу показати відразу акумулятор. Вони всі стандартні акумулятори. Акумулятор, не акумулятор, а зарядний пристрій. Зарядний пристрій видає два і шість ампера. Всі акумулятори йдуть по два і шість також ампер години. Ну, теоретично, якщо ви повністю розрядили акумулятор, він зарядиться за годину. Так, як я казав, цанги можна купити окремо. Якісні, шикарні цанги. Патрон кулачковий також, повірте, дуже якісний. У мене є з чим порівнювати з іншими граверами, які там ідуть е, кулачкові патрони. Аж сльози течуть від тих кулачкових патронів. Відразу скажу, що вся техніка, яка постачається, в основному йде в якісних кейсах. Він не має запаху і взагалі цей інструмент не має запаху. І відразу це перше, що я звертаю увагу, це запах. Я мені щось, ну, не призло цей запах. Е, ці кейси дуже міцні і дуже якісні. Вони, от скільки я їх, бачите, ну, я не можу передати відчуття, але е, скажу точно, що вони м'ягенькі і дуже якісні. Наступне — реноватор. Реноватор. Ти подивіться, який малюсенький. Подивіться, яке, яка краса. Е, також з регулятором обертом включається, виключається. Е, можна застосовувати, йдуть в комплекті для шліфування ось такі е, шліф-шкурка. Можна застосовувати різні пристрої для того, щоб підлізти туди, куди ви не підлізете ніяким інструментом. Як на мене, дуже зручний інструмент для якихось делікатних робіт.
Як же без полірувальної машини? Чим полірувальна машина відрізняється від, ну, звичайної, як ви думаєте? Звісно, вона відрізняється обертами. Якщо тут шістнадцять тисяч обертів, то в полірувальній машині дві тисячі вісімсот. Там виходить від дев'ятсот до дві тисячі вісімсот обертів на хвилину. Е, оце головна відмінність. Подивіться, корпус також зроблений. Якщо тут пряме з'єднання, е, то тут уже стоять два вали. І тому навантаження, е, полірувальна машина більше можна давати навантаження при шліфуванні, е, ніж е, звичайний е, кутовий гравер. Тому, якщо ви працюєте кутовим гравером черепашки, за допомогою черепашок, звертайте увагу на делікатність роботи. Якщо вам треба дуже багато працювати по, з черепашками або по поліруванню, зверніть увагу на цей е, шикарний інструмент. Тим більше, тут, виходить, площадка ставиться безпосередньо. Як би ви його не включали, ця площадка не злетить, не пошкодиться і все буде добре. У Проксона зараз з'явилися, та не з'явилися і були в продажу ось такі чудові, просто фантастичні черепашки. Подивіться, яке чудо. Подивіться, яка якість. Просто фантастична. Мені вони дуже подобаються. Це обмеження швидкості. Бачите, три тисячі обертів. Це робота по сухому. А ця, оця шліфмашина видає п'ять тисяч обертів. Тому теоретично вони будуть підгорати. А тут вони будуть працювати довго і щасливо. Але це тільки самі професійні майстри е, будуть брати такі, <laughs> ну, щоб, щоб була дві-три гравери. Ну, можливо, ми дійдемо до того, що у майстра буде і по декілька. Крім того, звісно, не плиткою одною живемо, бо в мене все направлення на плитці. Тут можна полірувати любі поверхні. Тут дуже багато в продажу, тут є овеча шерсть якась, є ось такі, <laughs> такі смішні для полірування є насадочки, які ви можете застосовувати. Бачите, вони різної абразивності, щось іде в комплекті, щось можна докуповувати, воно все в продажі є, все постачається. Це також все для полірування. Останній інструмент, який у мене є, це ось така е, стрічкова шліфмашина. Ну, просто фантастична тема. Е, подивіться, як зручно вона міняє кут, щоб залізти в ті місця, де можна е, підшліфувати. Є можливість підключення пилосмоку, можна і без пилосмока, але тут же, бачите, то есть площа велика, і думаю, що і стружки багато, якщо ви деревину. Тому, відповідно, придумали таку е, Ніде такого немає, пиловідвід, щоб працювати без пилу. Ну, як на мене, фантастична тема. Я впевнений, вона фіксується для розфіксування. Опа. Ну, мені подобається. Також є регулювання. Ну, хочу підсумувати. Як на мене, це маленький інструмент з великими можливостями. Ще раз повторюю, що він офіційний, що він європейського виробництва. І я впевнений, що він вам сподобається. А саме головне, що якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Слава Україні!